Вітаю. Хочу подарувати свій вірш, який називається «Хвалебний славень світанку». Птахів переливів оркестри в гаю звідусюди лунають. З-за обрію ранок принесли промені сонця, світає. Світло енергії ллється, пробуджує все і радіє, пісня лягає на серце, щастя з душі провісніє. Кожна пташиночка знає, в життя ми прийшли, щоб радіти. Ця пісня пташина лунає, і розпускаються квіти. Не відає квітка, ні пташка, які то в людей важкі думи. Бо жити без думки не важко, нема ні печалі, ні суму. Свій погляд піднявши у небо, душа поринає в блакить, і в думці немає потреби дивитись, як хмарка летить. Природа натхненно співає, життю надихає радіти. Сонечко сходить, світає, воно всім однаково світить. Світанок пробуджує день, сонечко світить завзято, серце співає пісень, і це є справжнісіньким святом. Життя ми щоденно святкуєм, воно безперервно триває, життя енергійно вирує, його не спинити, світає.